Сьогодні поговоримо про дуже різні важливі теми. Перша проблема, яка виникає у бізнесу, це мовне питання, коли активісти приходять до вас і щось вимагають в захист української мови, коли ви ведете будь-який бізнес. Стосовно консультації з захисту від активістів, які з вас вимагають будь-які незаконні дії, це коштує дві тисячі гривень. Стосовно захисту бізнесу від нападок активістів. Саме так. Звертайтесь, шановний бізнес і бізнесмени, якщо вам це треба. А також окремо за тисячу гривень я вас проконсультую, як вести бізнес поза межами Республіки Україна в статусі людини і нікому взагалі нічого не платити. Раз і назавжди. Якщо вас це також цікаве, звертайтесь до мене. Захищу вас особисто кожного з бізнесменів від мовних активістів, які усіх дістали захистом української мови. Звертайся обов'язково до мене. На електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Тобі це вже треба. Ти ж не хочеш платити штраф? Подумай над цим. Мене дуже давно просили вирішити питання стосовно змін з першого серпня, які вступають в силу. Перше, що ви робите? Пишете в Нацбанк, що ви забороняєте внутрішню інструкцію Нацбанку стосовно себе і стосовно кожного, що при поповненні рахунку потрібно вводити пін-код е, на вашому телефоні по ес ем ес, що ви забороняєте такі методи змін. Керівництву Національного банку пишете таку вимогу, що вони не мають права це робити. І ви їм забороняєте і наказуєте це не робити. Якщо вони, вони цього не послухають, можна відкривати кримінальну справу по статті сто вісімдесят два Кримінального кодексу України. Крапка.
Саме так. Разом до перемоги, українці. Стосовно мовної гризні, це відбувається через те, що олігархи прокралися. Вони вам дають кістку мовну, російська мова, українська мова, англійська тепер зараз буде мова замість російської. Навіть як друга державна. Зрозумійте, раніше була лише українська державна мова, як державна мова. Російська ніколи не була другою державною мовою, взагалі не претендувала на цей статус. Хоча були такі спроби, але вони всі провалилися. Тепер державні чиновники через американську окупацію України хочуть зробити з нас американських рабів, щоб ми вчили мову рабів. Саме так. Будь-яка іноземна мова є мовою рабів. Саме так. Завойованих народів. Звичайно, потрібно спілкуватися виключно українською мовою. Чи маєте ви право, якщо ви не володієте українською мовою, спілкуватися мовою іншою? Ну, рабів. Маєте право, але треба все одно вже за тридцять років, хоча б якщо ви не можете розмовляти, знати українську мову, мову господарів світу. Тобто мову великих господарників. А кому щось не подобається, що всі іноземні мови – це мови рабів, читайте, будь ласка, історію, чому всі мови іноземні, міжнародні – це мови рабів. Читайте уважно історію України. Там все написано. Стосовно того, чи потрібно розмовляти на тих мовах, це ваш вибір. Але мовна гризня робиться політиками, щоб нас усіх роз'єднувати. Коли я кажу, що то мова наших рабів, що я маю на увазі? Багато націй світу йшли нас завойовувати. А саме скіфів, сарматів хотіли завоювати. І вони завжди нам програвали. Що я маю на увазі мови рабів? Як мови стали міжнародними? Давайте так.
Одна нація окупувала іншу націю. І ті мови стали колоніальними мовами, тобто мовами рабів. Ось ця моя позиція. Тому не існує міжнародних мов, є мови рабів. Тобто окупованих народів, як і російська мова є мовою рабів. Тому ображатися не треба. Англійська теж мова рабів, французька теж мова рабів. Не існує мов, не мов рабів. Крапка. Українська мова – це мова господарів світу. Чому? Тому що ми завжди домінували у світі і будемо домінувати над іншими. Але це не означає, що ми були колись завойовниками. Ні. Наша стратегія завжди була захист, а не напад на когось. Ми обклали даниною і арабів, і європейців, і росіян, яких тоді ніколи не існувало, і білорусів. Усіх обклали, хто нас намагався окупувати. Тому їх мова – то мова рабів, а ми – господарі світу. І на цю роль ми претендуємо. Час Росії та Сполучених Штатів закінчується. Тому, чи має право кожен розмовляти на мові рабів в Україні, національних меншин? Має право, звичайно. Але це не означає, що потрібно обмежувати когось в знанні якихось мов. Друге питання. Як радикал кажу, за державний кошт повинна лише вивчатися українська мова і спонсоруватися. Крапка. Кафедри іноземних мов нам не потрібні. Якщо ви хочете вивчати свою мову, мову рабів, будь ласка, для цього є курси іноземних мов. Саме так. Звертайтесь та вчіть. Крапка. І саме такий підхід повинен бути. Стосовно бізнесу, кожен сам вирішує, якою мовою він веде свій бізнес. В Одесі не було проблем, коли прийшли араби, і в одеських ресторанах була арабська мова. В київських, львівських мова рабів. Була ж була, коли клієнти прийшли раби. Саме так. Але ображатися на те, що є мови рабів, не потрібно, тому що це все історія. Потрібно знати історію, щоб не допускати чужих помилок. Саме так.
Тому я захищаю бізнес від мовних активістів. Якщо вам потрібен захист і індульгенція проти цих істот чи недоістот, звертайтесь до мене, я вас проконсультую, що робити. Стосовно того, що хто каже, що означає мова рабів, мається на увазі іноземні мови, міжнародні і не міжнародні. Коли нації нападали на інші нації і нав'язували свої мови. Так було усюди. Наші предки цього не робили і не нав'язували свою мову нікому. Крапка. Тому ми були господарниками світу. Чому? Тому що ми ставили на місце тих, хто зазіхав на нашу територію. Тому будь-яка іноземна мова, яка є не українська, є мовою рабів. Тому що ті народи, які використовують іноземні мови, були завойовані і нав'язували свої мови усюди і усім. Українську мову нікому ніколи не нав'язували. І як і мову скіфів, ніхто нікому не нав'язував. Крапка. Кінець оповідання. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності запитання, які ви мені задаєте. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П та консультація з цих питань від п'ятисот до тисячі гривень. Повернення вашого родича з фронту додому коштує дві тисячі гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Консультація з кримінальних справ і процесу кримінального коштує від ста до трьохсот доларів США. Звертайся, тобі це треба. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, TikTok канал, Instagram канал. Поширюй це відео, тренди соцмереж обов'язково та жми кнопку спонсорства або спонсорувати в описі до відео. Обов'язково. Тобі це треба. Також я роблю витяги по коду Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента, замовляй послугу витяг по коду Є Р Д П У.
Так, я консультую я у статусі людини керувати автомобілем і вести бізнес. Звертайся, тобі це треба. Консультація коштує тисячу гривень. Тобі це треба. Звертайся на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me.